Берташ перше. Це перше ім'я, я вам кажу. Друге, я зараз... Начальник якийсь там Ес Бе У він був. Десь, блін, в мене було хтось і позаписував, яких фамілія, я їх просто лічно не знаю. Понімаєте? Ну вони мене знають, напевно. Юхименко, Назарчук, Цупрук. Із наших кльосовських два князька. Салюта, Поліщук, Вертіпорох. Оце люди, які натягли цю наволоч сюди і над нами знущаються.
Звинувачення мешканців Клесова змусило виправдовуватися екс-очільника області. Василь Берташ каже, ніякого відношення до видобутку бурштину і до останніх подій в Сарненському районі немає.
Я е, віруюча людина і кажу, якщо я коли-небудь кришував бурштин, то хай мене Бог покарає.
Сам закликає депутатів Рівненської облради проголосувати за звернення до парламенту. У ньому обласні обранці вимагають негайно прийняти закон про легалізацію видобутку бурштину. Проте громаду північних районів Рівненщини, яка приїхала на сесію, просте прийняття закону вже не влаштовує.
Ви нас не розумієте, що народ встав. Ми не встали, щоб ви якісь закони приміняли. Вже нам надоїло ваші закони. Давайте поставимо точку так. Ви забули, що ви повинні працювати на нас, на громаду. Тому що на виборах вибираємо ми вас. Ви нам розказуєте таке, як ми прийшли вас послухати. Народ жить должен в наше время, а не воювати. І ви должны приймати закони такі, які ми, ми хочемо.
Громада вимагає чітких рішень від влади і насамперед просить захисту від свавілля як чиновників, так і заїжджих людей зі зброєю.
Захист громади, легалізація видобутку, видобутку бурштину, покарання е, злочинців, котрі приїжджали і вчиняли безпреділ, е, безчинства в наших, в наших районах, і покарання тих, хто відпустив цих озброєних бандитів, котрих громада затримала, передала міліції, а їх відпустили. Покарання винних, е, ну, щоб не, не, не було це безкарно. А то ті, ті прокурори і ті м, міліціонери, які були при минулій, при минулій владі, вони позалишалися і зараз, і далі продовжують кришувати бурштин.
Правоохоронці ж звітують, після останніх сарненських подій затримали шістнадцять осіб, проте відпустили практично усіх.
Один зараз перебуває в СІЗО, йому оголошено про підозру. Решта, кожному було вручено особисте зобов'язання. Вилучили, я думаю, знаєте, двадцять одиниць зброї. Ця зброя зареєстрована, на неї є дозвола. Ці дозвола видавалися не нашим управлінням, не нашою дозвільною системою, це видавалися дозвола в місті Києві.
Проте люди вже не вірять правоохоронцям, кажуть, ті ховалися в кущах, коли почалася стрілянина. Вимагають відставки керівника сарненської міліції. Голова облради з громадою погоджується, але пояснює, відповідних повноважень немає, тож вдіяти нічого не може.
Говорили колись, що ми хочемо зміни влади, ми хочемо прямого впливу, наприклад, обласної ради на прокуратуру, на міліцію. Ми сьогодні не маємо впливу ні на призначення прокурора, ні на призначення міліції. Ми не маємо прямого впливу на міліцію, ми не маємо Прямого впливу на будь-які правоохоронні органи.
В результаті суперечок та тригодинного обговорення обласні обранці таки звернулися до парламенту. Вимагають прийняти закон, який задовольнить, перш за все, територіальну громаду північних районів області. Депутатам Верховної Ради навіть термін визначили, дали два місяці і обіцяють, якщо закону не буде, наступну позачергову сесію проведуть під стінами парламенту. Олександр Тус, Володимир Захаров. Новини Рівного.